Доброго ранку. Хочу сьогодні розповісти вам дві такі зашкварні історії про громадянське життя під час війни, яке пов'язано тим чи іншим чином з військовими. Перша історія – це про дітей. У нашого друга, який залишався в окупації, <coughs> який вийшов, одружився з жінкою, якою від попереднього шлюбу була дитина, і вони залишались в окупації. І сталося так, що коли почали війська російські виходити з міста, батько, як то фізіологічний, біологічний батько, приїхав, забрав дитину і вивіз її чи просто на лівий берег Дніпра, чи в Крим, ми не знаємо. Але він розлучив дитину з матір'ю. Причому там, як ми розуміємо, що дитина жила з матір'ю довго вже. <coughs> Там були повноцінні відносини, там все було нормально. А батько якісь свої амбіції реалізував, взяв дитину і вивіз. І, знаєте, дуже важко уявити себе на місці цієї матері. Бо, мабуть, нема більшої кари для жінки, для матері, чим втрачання, розлука з дитиною своєю. От. І зараз, так, правоохоронні органи українські отримали заяви, але ж ви розумієте, що вони можуть зробити на території іншої держави. І це по-перше. По-друге, у правоохоронних органів зараз дуже багато іншої роботи. І, звісно, що ця історія, вона, мабуть, зараз невирішальна. Тому от мої побратими попросили, враховуючи, що в мене там якісь вже кількість переглядів моїх відео вже є, попросили, ну, розповісти про це. По-перше, надати розголосу, а по-друге, попередити всіх батьків, хто знаходиться зараз під окупацією на лівому березі чи в Запорізькій області, що, на жаль, така фігня відбувається. Це страшно. Бережіть себе, бережіть своїх дітей, не, не залишайте їх самих, зачиняйте двері, Розумійте, хто під'їжджає до вашого дому. Якщо ви вимушені залишити дитину, то залишайте її під наглядом <coughs> дорослих, яким ви довіряєте. Бо це, на жаль, я думаю, не поодинокий випадок. Я думаю, таких випадків ще вже було і ще буде. От. Страшна біда. І ми ж розуміємо, що цей папаша, він же ж колаборант, він поїхав туди, він поїхав зараз на лівий берег, потім він поїде в Крим, потім він поїде в Ростов. І як звідти забрати свою дитину? Свою дитину. Отака історія, таке попередження. Будьте пильними, батьки. І друга історія. Вона не про такі страшні речі, як зникання дітей, але все одно і про неї треба говорити. Ми вже про неї говорили. Це історія про одного з наших бійців, який попав, потрапив в армію двадцять четвертого лютого, прийшов, добровільно мобілізувався у військкоматі і потрапив до нашої частини. От. Він громадянська, ну, цивільна людина, який, в принципі, як вояка, ні, взагалі ніякий. Тобто він такий ідейний, там щось з трусів виплигає, але е, таким дійсно воїном він ніколи не стане. Це розуміють кадрові військові, бо ну, такий типаж. Але дуже активний. Ну, наприклад, він там випросив у командира, щоб там всі оці передові позиції їздити, там, там точки, там і на нулі був. От, і навіть увійшов у склад нашої, по суті, розвідувальної групи, яка зайшла в місто Херсон, це виходить дванадцятого числа, в складі трьох, трьох людей, це було два командира, це від, не тільки від частини, це від всієї нашої бригади. Троє людей поїхали розбиратись, що там в Херсоні, вирішувати, де розташуватись, куди заводити наші війська, наші позиції облаштовувати, там техніку там і так далі. Це було, і він в склад випросив, щоб туди попасти. Ну, такий типаж, але, звісно, що як військовий він так сяк. От, і був в нього і є бізнес, який він заснував ще до війни, активно їм займався. Займався він бізнесом років п'ятнадцять, дуже ефективно, дуже багато зв'язків, дуже багато всяких проєктів. І останній проєкт він заснував такий дуже цікавий, це робота з, скажімо так,